Координаційної ради буде ще гірше. Зрозуміло, вона би була, її би було видно, вона би була активна, якби була демократична влада Дрогобичі. Як це було, скажімо, при Ложецькому дали приміщення для Координаційної ради, при Гуку, там при тому всьому пристай приходив, хоча і ми погоджували гуманітарний напрямок е, роботи. А зараз, а зараз, коли гуманітарний заступник міського голови називає маразматиками Координаційну раду, то про яку ви хочете співпрацю, колеги? Коли Координаційну раду вигнали з ратуші, то як ми можемо, я можу шукати з Радзієвським шляхи точки дотику. Але при тому всьому Координаційна рада живе. І ось, е, кажете, за Ваврин довго є. Коли помилялася Координаційна рада за Лавриновича, я не буду говорити давно, за Демінського не буду говорити, при Ваврину обирали Координаційну раду Гука. Голосувало, голосування було поіменне. І коли Тарас Гентош привіз силоміць одного представника і один голос було тринадцять на дванадцять, то тут в даному випадку не Координаційна рада має відповідати, а той, хто там був, хто це пропихав, і потім е, з відродженням е, затягували другий раз Гука в приміщення, а потім відродження від нього відмовилося. То тут не сама Координаційна рада, махінатори, шулери, які це використовують. Ви правильно говорите. Колеги, я з цим погоджуюся. І Михайло Ваврин, після того, як в Гука були вибори, і після того, як «Батьківщина» не набрала Дрогобичі більше депутатів, подав до демісії. Було, я кажу, я знімаюся, зробили звітно виборні збори, я йду геть, бо я програв. Каже, ні, будь, ну це е, я ставлю демократично, два роки побув і звітуюся. Я дотримуюся процедури. А що мене обирають? Ну я ж не буду казати, я йду геть, і геть сокирою. Значить, я кажу вам, правильно, Координаційна рада була, і ще йду тепер, можливо, для когось є трамплінчиком. Так було, коли хотів йти на, губерна... на голову адміністрації району Кравець Михайло, то Віра Бесь каже, давайте його поставимо голову Кравець, бо він буде рости. Коли Петрошак йшов на ріст, то так само було. Але це робили махінатори, от скажу, як назвав прізвище, бо вони це думали. Михайло Ваврин не використовує Координаційну раду для того, щоб ріст. Я кажу, що я ніде не йду і бу, йти не буду. Розумієте? А просто я виконую місію. Просту місію. От вам кажу, збираються старі молоді там. Е, одного побили, попав в лікарню, жив, жив сам. Михайло Ваврин дзвонить, пішов до нього, взяв священника, висвітив, і треба зібрати гроші, бо щось треба лікувати.
Я перезвоню, бо я зараз на нараді.
І дав клич, зберемо. Один каже по телефону, дай там за мене стольник, той дай п'ятдесят. Я дав, а донині не віддають. Ви думаєте, що то так, координаційно, якби Ваврин мав бізнес, він від тебе бавився політикою. Ну, я йому кажу, віддай тих п'ятдесят гривень, я добре, добре. Ну, ви собі уявляєте, про яку газету, ще раз, Михайло Ваврин зараз в пенсії візьме і заснує бойовий листок. І клеймить позорну владу. За два тижні до виборів вискочать інші, влада не знала, я тут є. І де Ваврина бойовий листок? Він же там є. Розумієте? Тобто, як е, готувати треба владу. Наша влада антиукраїнська, готуємо.
Не буду знати прізвища, підходу до одного. Кажу, ти би був, ти маєш партію, ти є зараз видний. Пішли когось від партії в Координаційну раду, світися вже, світися вже, гос образи. Ні, Михайло, мене зараз зітру, я потім. Ой, то тут Ваврин буде випускати листок. Та є що писати, колеги, є що писати.